Аб'юзивні відносини у психолога. Всім привіт! Починається влог відпустка на Канарах. Тут мої валізки. Let's go. Все, ми долетіли. Більше не буде аеропорту. Далі буде тільки смачна їжа, серфінг, пляжі. Дуже рада, що ми повернулись на Канари.
You have the coffee?
Просто відчула себе зіркою на одну хвилину, коли виходимо, і там наше прізвище. Я взагалі не знала, чоловік це все придумав. Клас. Коротше, океан. Cinematic. Привіт. Коротше, отам. А ми живемо десь отут. О, Боже мій. Так, це буде влог про те, як я буду ще розповідати, що мені зробили чолку, котру я не хотіла. Тому, будь ласка, всі напишіть у коментах, що мені добре з чолкою, тому що ще ходити і ходити. Але отам же океан. А взагалі я обожнюю Іспанію, обожнюю Канари, обожнюю відпочинок. Клас. Ула-ла, delicious. Delicious sangria. Я насправді іспанка, але іспанці мене не розуміють, це прикро. Влог перший день другий. Як світло. <laughs> Йдемо на сніданок. Улюблена моя кава тут, лече-лече, це кава з згущеним молоком. Просто сніданок на двох, кава, сок по бутику 10 євро. Перфетто. Ну що, чил на пляжі, як мені подобається. Я б реально всю відпустку отак от просто лежати, засмагати, плавати і читати. Йде мій герой. Так я виглядаю після серфу. О, взагалі класно, але я втомилась. Це пісок просто чорний. У нас вже день третій. Ми вчора цілий день серфили, мені трохи згоріли, мені здається. Сьогодні по плану знову серфінг, я ще тут зустрінусь з подружкою. Ввечері знову мінімальна тусовка.
Ми йдемо, можливо, мені за тапками, можливо, на вечерю. А Мурчик купив собі крокси, такі гарнючі.
А мені купили тапки.
Хочу сказати, що в нашій родині також аб'юз, тому що мене чоловік просто, як заставляє,
Змушен.
змушує <laughs> собі щось купувати. Каже, я привіз тебе в магазин, давай купуй. Ну що це за аб'юзивні відносини у психолога? Я в шоці. Серферський став. Ці купальники, вони для людей з коротким туловищем і довгими ногами. У мене навпаки. Не знаю. Дивіться на цього модника просто.
Пожалуйста, сумочка пляжна раз. Достаешь одеялко на 2 метра. Два. Щоб ви понимали, в цьому магазині за 8 євро сумка, висить магніт, щоб її не спиздили.
<laughs> Пішов. Мамкін серфер. Сьогодні всі хвилі взяла, тупо всі. Вчора в мене щось не виходило, я навіть нічого не записувала, але сьогодні very fresh. І Мурчик. Мур. Як тобі на Канарах? У мене сьогодні вже буде консультація, я дуже рада, що можна якось перемикнутися, тому що, не знаю, 3 дні для відпочинку це вистачить для мене. Так, ми півдня снідали, потім півдня намагались, Ілля намагався зняти машину. І зараз ми їдемо в аеропорт за машиною. Ми приїхали в дуже класне місце, ми були в той раз там. А? Коротше, тут прям для мене luxury курорт, тому що там такий гарний пляж, я покажу. Кайф. У нас сьогодні повний день Explorer, тому що Google Maps нас 2 рази взагалі не туди повів. Але нарешті ми приїхали в таке прикольне місце. Тут буде басейн, я сподіваюся.
Дуже маленьке містечко, не схоже на Лас-Пальмас, але дуже таке гарне, дуже багато тут. Ну, не дуже, дві такі церкви. Там не видно, сніматик все розмазує, як в фільмі. Всім привіт! У нас же відпустка залишилась 5 днів, але ми вже після сніданку просто пішли в Starbucks, а не на пляж. Насправді дуже класно відпочили, ще 5 днів. Будемо досерфувати. Ще вже у нас є машина, може кудись з'їздимо. А так, насправді, 2 тижні для відпустки, мені здається, це прям дуже-дуже багато. Ну все, сьогодні ввечері ми вже літимо у Краків. Відпочили так і відпочили. У мене ще вчора був фотосет. Ну що, останній сніданочок тут. Йдемо. Вже їдемо в аеропорт. Сьогодні тут нема сонечка. Коротше, наша відпустка закінчилась і тут гарна погода закінчилась. Капець.